Друзі, вітаю вас всіх на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні ми поговоримо про все. І про Україну, і про США, і про Ізраїль. Аня, а я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з України. Є таке питання, чи налагодить Україна виробництво виготовлення зброї для власних потреб?
Угу. Чи налагодить Україна виробництво зброї власних потреб? Не так швидко, як хотілося би. Можливо, через два місяці ми почуємо в новинах щось цікаве. Хочу сказати, що плани є, наміри є, але от стосовно чи на якій території, отут питання. Чи в Україні?
Угу. Тобто це можуть бути заводи на території інших країн?
Так.
Угу. А якщо звертатися до новин фронту, що зараз відбувається в Авдіївці і чи зможемо ми її відстояти?
Я пам'ятаю, як на попередніх ефірах мені позаду сказав голос: на А там буде жах. Я так в секундах побачила, і зараз я дивлюся навіть ще гірше, тобто дуже багато вибухів, вигорівшого. Там взагалі багато дуже буде смертей і вогню.
А можна сказати, що Авдіївка зараз це як Бахмут рік тому і протягом останніх місяців взагалі?
Я бачу Авдіївку геть ніби як чорною, тобто туди а, хочуть е, якусь застосувати велику таку або вибухівку, або, або багато мін. Там взагалі дуже багато крові, постійні постріли, постійні підриви. Чи можна сказати, що це на зразок а, тих подій, які складалися в Бахмуті рік тому? Ну, в принципі, якщо не гірше.
Угу.
Якщо не гірше.
Ми з вами багато разів вже і на прогнозі, і на вашому каналі озвучували дві тисячі двадцять п'ятий рік як рік, коли війна може закінчитися. Після дві тисячі двадцять п'ятого року є, бу-, будуть країни, які стануть гарантами безпеки України, і чи буде це дієвим насправді, не так, як було після Будапештського меморандуму?
Угу. Дивимось. Значить, поділимо поетапно відповідь на ваше запитання.
Угу.
Перше, чи все ж таки має завершитись війна до двадцять п'ятого року? Повністю, остаточно ні. Уся територія не буде повністю повернута до два. Дивіться, от навіть е, карти, Олеже, свідок, двадцять п'ять, тобто чітко карти відповідають.
Угу. двадцять п'ять.
До двадцять п'ятого ні, повністю ні. І ще випала карта десять.
Угу.
Можливо, десять років. А, так, в двадцять восьмому році якісь будуть важливі події. І все ж таки, остаточно повністю всю територію ми не зможемо повернути. Але уже навіть я би сказала, як я відчуваю, є якісь приблизно папери або підготовлені, або вже якось а, заочно попередньо підписані, а, які, в яких йдеться про те, що війна має е, вестися до двадцять п'ятого року.
Угу.
Тобто, хто кого переможе, хто програє, от е, час до двадцять п'ятого року.
Угу.
До двадцять п'ятого року нам, звісно, буде легше. Ми будемо відчувати полегшення, але в не усіх містах.
Союз. У двадцять четвертому році вже будуть прийматися союзи, якийсь буде з'їзд а, різних країн, де будуть оговорюватися а, питання по а, воєнним союзам і по охороні якихось об'єктів важливих. Я так думаю, що це якісь точки, де або буде а, ядерна зброя, ну, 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 якісь такі цікаві пункти будуть. Безпеки якоїсь території, щоб не було загрози екологічної, токсичної і так далі.
Угу.
Але я бачу на цей період в Україні, можливо, якось уже люди звикнуться, буде десь щось там вирісовуватись, зрозуміло, підсумкувати можна, а, де завершилось, де ще можна відвоювати територію. А от ка ен де ер, Корея, Північна Корея, отам підіймається питання, і Китай. Якісь буде вимоги висувати на цьому з'їзді.
Угу.
Конфлікти будуть. Можливо, навіть одинадцятого місяця наступного року. сорок два, як переведено, двадцять чотири, можливо, наступного року почнеться конфлікт.
Угу.
Я пам'ятаю, як я в минулому році і позаминулому році бачила багряний місяць величезний а, в Китаї. І я думаю, що це, це сигнал і попередження про велике кровопролиття, про якусь, можливо, катастрофу екологічну, а щось там може відбутися на цій території або з їхньої території. Так само, коли я <clears throat> дивилася напередодні війни на місяць, він також був багряний і червоний, я розуміла, що в Україні буде багато жертв. Віруси, штучно підселені, розповсюдження вірусів.
Угу.
От я чую, як ідуть фрази, слова, як ми чуємо, не нехтуйте повітряною тривогою, так будуть говорити, не нехтуйте там якимись правилами безпеки, гігієни. І в Китаї буде дуже розповсюджуватися новий вид хвороби. За нафту. Питання все, що буде стосуватись нафти. Так, я бачу, що деякі наші товариші, союзники дещо будуть змінювати свої позиції далі. І подивимося стосовно союзу. Чи будуть створені такі союзи? Чи будуть створені союзи? Підтримку України по захисту України? Чи будуть створені? Можливо, навіть війни будуть тривати до сорок другого року. Катаклізми, глобальні зміни, потепління, переміщення людей. Часто будуть люди мігрувати з однієї території на іншу. Тому що буде десь наводнення, люди вимушені будуть швидко переїжджати. Так, союзи. Обіцяти будуть розмови про утворення в новинах союзів. А, буде. Десь, можливо, в двадцять п'ятому році і в двадцять восьмому.
Мало буде хто в двадцять четвертому році дійсно на боці України, так, щоб готові були дійсно захищати, ставати на захист України. Тому ми в певний період відчуємо, що ми наодинці з собою і хіба що нас будуть фінансувати.
Але розраховувати ми маємо тільки на себе.
Наділя так. Але будемо платити своїми а, людськими втратами. Хоча би дякуємо і так за фінансування. Китай. Якась тема буде стосовно Китаю. Щось Китай готує. Або зброю небезпечну. Наприкінці десь дванадцятого місяця цього року. Можливо, якісь будуть також попередження, новини, ніби натяки, погрози на те, що Китай якось укріплюється, або будуть якісь а, тренування проводитись, чи залякування. Тобто поки просто так. Натяк і попередження про те, що Китай а, буде готуватися і якийсь в них план, позиції, свої питання вирішувати.
Угу. А якою може бути реакція США на таке зближення з Росією?
Угу. Зараз. Так. Якою буде США реакція на зближення з Росією? Я бачу, що вони зараз дуже слідкують, збирають інформацію, тримають на пульсі, як то кажуть. Так, таємних агентів дуже багато в Китаї. Можливе попередження буде для США і попередження про загрозу якоїсь сильної ракети удару, можливо, навіть в воду, по воді,
Угу.
яка принесе багато жертв.
Проти Китаю США не хоче активно, агресивно вести переговори або попередження, санкції, так? Але, можливо, якісь будуть деякі, як ніби схоже, як санкції чи попередження буде. Знову ж таки, якісь рахунки, перехоплення якихось рахунків в доларах і так далі. Питання з доларом. Я бачу, що в Росії дедалі почнуть створювати такі умови, щоб люди відмовлялися і відвикали від доларів. Так само і в Китаї.
Угу. І наостанок давайте подивимось, чому США стояли на перенесенні наземної операції в Газі.
Чому США стояли ці перенесення операції в Газі? Тобто, ніби вони як тормозили, так, цю операцію?
Так, ну вони взагалі а, зараз шириться інформація, що в-, повноцінна наземна операція перенесена ще на декілька місяців.
Угу. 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 Мені йде інформація так само, як і з Україною. Почекайте, тримайте, ем, захищайте, активно не йдіть, не наступайте. І ми тоді будемо вам допомагати.
Угу.
Як схожий сценарій. Бояться страшного конфлікту, застосування ядерної зброї.
Угу.
Швидко так цей конфлікт не може вирішитись.
Хаос. Я чую скрізь хаос. Китай ніби як швидко поповнює запаси зброї, залізо. Багато заліза. Десь його потрібно закупити, щоб робити танки, якісь машини, там, я не знаю, ракети,
Угу.
залізо і речовина для ракет.
А завершити все ж пропоную на одній позитивній цікавій ноті. Вчора на Хеловін Ентоні Блінкен вдів своїх дітей в костюми Зеленського та прапора України. У зв'язку з чому у мене є таке питання. Щось сакральне або езотеричне це може нести для нас, для українців і для України?
Угу. Цікаво подивитись, як він, по-перше, до Зеленського ставиться,
Угу.
і який в цьому був сенс і ідея. Цікава ідея. Хтось запропонував, тут навіть довго якби не думали.
Угу.
Цікава ідея, і, звісно, це як хіт бистро розійдеться по Ютубу, по новинам, якісь кадри наберуть багато переглядів.
Угу. Це більше як самопіар?
Самопіар, так, самопіар Україна.
Ну, якось я й не бачу, що так прям дуже в підтримку України Зеленського.
Угу.
Ха, я бачу, тут така цікава тема, я не знаю, ніби як натяк, що Україна, українці, як діти просять гроші, просять.
Угу.
Тобто не, від, не, не можна відмовити.
Цікаво.
Угу. Як допомога Україні. Допомога Україні. Ну, де в чому і прихильний до України, але є своя власна думка, щось не подобається. Свої погляди на рахунок того, як ведеться війна, чому вона а, так довго триває і чому не закінчується. Тобто, можливо, якісь уже у людей такі думки з'являються, що, можливо, це десь штучно, а можливо, це із користі. А, ось, ну, якось так.
Дуже вам дякую. І вам, друзі, дякую, що були сьогодні з нами. Не забудьте підписатись на канал Анни Атаманової, переходьте за посиланням в описі до цього відео на сайт Анни Атаманової і купляйте чудові і красиві каміння. До побачення!
До побачення. Нехай вам усім щастить.